Та вона не красива, не най фотографувати.
Володимир Хоменко з Валентієва на Ніжинщині труси собі не купує, а шиє сам. Швейна машинка завжди на поготові. Нитка заправлена. Матеріалу вдома вистачає.
Шовк, щось типа таке. Халати, мов, якісь рубашки такі, що вони мені вже не нужні. Так ото раз-раз викрутив шаг.
Викрійки є.
Так, розложую. Отак. Отак наложую. Чертілка. Раніше був карандаш, ну карандаша немає, списався вже. А такий, так він твердий, так не погано пише. Отак. Намічую. А тоді вирізую. Трошки моди не рівню, ну, машина підрівняє. Все одно ж буде ще зарублятися. Глажу, а я розрівнюю, бо куди воно таке? Це все рівняється, все розложується.
Володимир Миколайович вдівець, шити навчився від матері. Нитки підбирає по кольору.
Це ж, бачите, світла чорна нитка, воно вже не таке красиве.
Любить, щоб гарно.
<laughs>
Може пошити модельні труси, один в один, як фабричні.
Так то ж куплене є.
Які куплені, це сам шив.
Це саме шили.
Та ви що?
І той пуговиць.
Та це
Сам шив, оце ж по тому по заводському робив, так дуже довго. Це простіше.
Простіших і двоє за вечір видасть. Заняття корисне.
бачите,
Зимою ж нічого робити.
Ще й економія.
То, що я і оце труса пошию і зекономлю вже півсотні якоїсь. Що вийшло, пошив, що не вийшло, це таке на тряпку або викинув, спалив. Все.
Замовлень не бере.
так а сусіди не просять труси?
Ні. Вісник Че.
А що ж ще?
Ось труси покажу.